Вітаю, друзі, вісімнадцяте листопада. Остання партія малини. Викопали, відсортували. Возимо постійному замовнику. Це на ринок Шувар. Коренева хороша. Висота метр двадцять, метр тридцять. При такому вигляді, казав, саджанці набагато краще продаються. Люди бачать товщину пагона. Даний сорт це Мапема. Як бачите, верхня частина практично без шипів, а знизу шипи присутні, але дуже-дуже мало. Казав, ось даний сорт, за рахунок того, що менше шипів, розбирають найскоріше порівняно з іншими сортами. Ось так, друзі, останні відправочки. До ноги, скоріше всього, цього сезону вже закриваємо. Малину відкрита коренева вже немає. Залишилось лише трохи у горщику. А що, що залишиться, підрахуємо на наступний рік і якщо щось буде, то будемо продавати. Ось такий результат по малині. Як на мене, малина, якщо комбінувати ягоду плюс саджанці, дуже непоганий дає результат. Дякую за увагу, до зустрічі.